Завжди мариную скумбрію дома. Сьогодні в мене скумбрія в банці. Для цього рецепту мені знадобляться сіль, цукор та різноманітні спеції. У мене вже нарізана та очищена скумбрія, також цибулька і лимончик. Всі спеції на тарілки потрібно перемішати до однорідності. Тут у мене сіль, цукор, лавровий лист, коріандр, гвоздика та духмяний перець. Тепер беру літрову банку і шарами викладаю продукти. Скумбрію, потім засипаю її спеціями, цибулькою і так шари постійно повторюю до закінчення продуктів. Між ними де-не-де вкладаю лимончик. Господині та господарі, ви завжди можете знайти рецепт в описі під відео. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Закладаю баночку до самого верху і тепер самий час приготувати заливку. Беру тепленьку водичку, до неї вливаю олію та оцет. Оцет у мене дев'ятивідсотковий. Гарно це все перемішую і заливаю скумбрію в банці. Такий рецепт для мене незвичний, я звикла маринувати скумбрію по-іншому, але рецепт достойний і має місце в моїй кулінарній скарбничці. Після того, як я залила водичкою, закриваю щільно кришкою і гарно все перемішую. Така скумбрія буде стояти в холодильнику мінімум дванадцять годин. Після того її можна куштувати. Скажу зразу, що скумбрія виходить мега ароматна, пікантна, в ній всього вдосталь. Я показала, а ви скуштуйте. Бажаю смачного!